Це тріо разом із AppsFlyer і Міст. Ці команди в наступному сезоні. Ісаєв, Ісаєв забиває, Артем Ісаєв виконує, виконує не точно. Роянов, є змога розвертати зустрічну атаку. Роянов, правіше Микола, Надемський, Надемський за Коровіков. Віктор Коровіков забирає м'яча у центрі поля Нехаєнко. Олександр Нехаєнко входить до штрафної зони. Сидоренко, Олександр Сидоренко у бік. Нога Романа Чумаченка. Перший на м'ячі. Коровіков наткнувся на суперника. Нехаєнко заволодіває, відіграє опонента. Далі продовжує на партнера, той повертає. Роянов. Заверуха. Роянов, Роянов, Роянов пробиває. Коровіков таки цим м'ячем заволодів. Попри жовта картка кіперу Міст. Рівно за хвилину до перерви. Це під контролем у опонентів Коровіков. Удар з власної половини від нього. На місці Заверух. Надемський. Просить Роянов, і партнер віддає цю передачу. Роянов, простріл, гол. Класно розігрують один нуль, друзі. На двадцятій хвилині Міст забиває один нуль.
Міст відзначався на двадцятій хвилині. Класний розіграш на трьох на дальній стійці. Завершив сімдесят сьомий номер. Класний з передачі. Олександр Сидоренко забивав. Ну а тут, друзі, від AppsFlyer заходить взяття воріт на четвертій хвилині по перерві. Рахунок буде зрівняно. один один. Від кіпера вказує рефері. Приходько. Нехаєнко. Ще один момент у нього. Продовжується матч після минулої хвилинної перерви. тридцять третя розпочалася. Місто AppsFlyer. Це ж та ж нічия один один між цими командами. Зараз удар у ствір. Коровік, друзі, закидає за комірець цього м'яча кіперу суперників з власної половини. Другий AppsFlyer проводить гол на тридцять п'ятій хвилині, два один. Роянов повертає для Міст, проскочив суперника, йде до центру на Демський. І, друзі, ще один гол.
Инвертировано.
Гол. Півтори хвилини, друзі, до завершення. А AppsFlyer вдається укріплюватися на фолі. Друзі, з боку Артема Ісаєва. П'ятий, п'ятий гол для AppsFlyer. І Ісаєв, і знову влучає в цьому матчі. Дубль, дубль, друзі, робить уже на сороковій хвилині Артем Ісаєв, закидаючи м'яча у чужі.
Роковій хвилині Артем Ісаєв, кидаючи м'яча у чужі порожні ворота.